У Житомирі 21 січня напередодні Дня Соборності пройшов форум єдності українських сил. На ньому зібралися представники різних політичних сил та громадських організацій міста Житомира, які вирішили забути про політичну приналежність і різні погляди, а згадати, що ми всі українці. Представникам політичних сил Житомира та громадським активістам запропонували об'єднатися задля популяризації державних та важливих свят.
Знайти щось таке спільне, щоб різні політичні сили з різними політичними поглядами, але при цьому українським баченням і світоглядом змогли якби об'єднатися. Так?
Під час форуму кожен бажаючий мав можливість висловити своє бачення такого процесу. Було запропоновано створити спеціальний штаб, учасники якого будуть займатися організацією культурних подій, що будуть проходити у нашому місті. Також на підкріплення слів присутні підписали меморандум про розуміння та співпрацю між інститутами громадянського суспільства, в якому домовилися один одному виражати взаємопідтримку та діяти на засадах рівноправності. Першим випробувальним заходом, який покаже співдружність підписантів меморандуму, має бути святкування Дня Соборності України, що пройде у Житомирі 22 січня. Журналіст Світлана Скляр, оператор Олександр Голодецький.